День той зробиш ти все нове, Ісус, день той рани зцілиш слабких. Не буде повсякденних турбот, ані сліз. День той поверне зміст життя, Ісус прояснить всі питання. І думки тривожні відлетять, зникне страх. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустріне, велична пісня зазвучить. День той віч на віч побачимо Спаса, за днем як минула вода. Тіло зміниться в той момент назавжди. Того дня свободу Бог дасть вічну, того дня мине боротьба. Відкриється для нас нова вся небеса. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустріне, велична пісня зазвучить. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустріне, велична пісня зазвучить.
Тіло зміниться в той момент, і тіло зміниться в той момент, і тіло зміниться в той момент назавжди. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустріне, велична пісня зазвучить. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустріне, велична пісня зазвучить, велична пісня зазвучить, велична пісня зазвучить.
Вітаю усіх, хто хоче на хвилинку зупинити свій біг життя і порозважати над словом. Сьогодні над словом апостола Павла. Колись він сказав: час мого відходу вже настав, біг свій закінчив, віру зберіг. Будучи віруючим в Ісуса Христа, за якого зазнавав багато страждань у ранах надміру, частіше у в'язницях, часто при смерті. В другому посланні апостола Павла до Коринтян ми читаємо з 11 розділу 27, 24, 27 вірші.
Від євреїв отримав 5 разів по 40 батогів без одного. 3 рази били мене киями, один раз мене каменували, 3 рази зазнав корабельну аварію, ніч і день я пробув на відкритому морі. Я часто був у подорожах, в небезпеках на річках, в небезпеках від розбійників, в небезпеках від земляків, в небезпеках від язичників, в небезпеках в місті, в небезпеках в селі, в небезпеках на морі, в небезпеках між фальшивими братами по вірі. У важкій праці і нужді, часто в недосипанні і голоді, в спразі, часто в пості, в холоді і наготі. І одного разу, коли апостол Павел говорив до царя Агриппи, він сказав такі слова. Царю Агриппо, чи віруєш ти пророкам? Знаю, що віруєш. І далі сказав: благав би я Бога, щоб чи мало, чи багато, не тільки ти, але всі, хто чує мене сьогодні, стали такими, як я, окрім цих кайданів. Будучи проповідником серед язичників, апостол Павел думає про свій нарід. І не тільки про свій нарід. Ось ми прочитали, щоб всі стали такими, як я, віруючими в Бога. І в посланні до римлян, 9 розділу з першого віршу, він говорить такі слова. «Говорю правду в Христі, не обманюю, як сумління моє свідчить у Дусі Святому, що я маю великий смуток і невпинний біль у серці моїм. Адже я бажав би бути проклятим і відлученим від Христа заради моїх братів, моїх рідних за тілом, тобто за народ Ізраїлю». А в посланні до євреїв застерігає їх: «Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця, невірства, щоб воно відступало від Бога живого». І до сьогодні звіщається слово, щоб віра була досконала, ради якої апостол Павел все вважає за сміття, щоб придбати Христа, як в посланні до філіппійців говорить, 3 розділ, 9 вірш. І знайти себе в ньому, не маючи власної праведності, яка походить від закону, але таку, що приходить через віру в Христа, праведність, яка приходить від Бога на основі віри. Тож Господь хай нас благословить жити і служити Богові, щоб наша віра була досконалою, угодною нашому Спасителю. Хай Бог нас благословить. Амінь.